Три зозулі зу з поклоном новела. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з за клубу в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками той купив. І в у руці. І перше, що я бачу, хата Януркового. а перед нею рівними рядочками на жовтому піску молоденькі сосни. На ганку Карпової хати стоїть Марфа яркова. І веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її коси сяяли проти сонця золотом, тепер не сяють. Видно, думаю собі, волосся вмирає раніше, ніж людина. Підходжу ближче, вклоняюся марфі і кажу через молоденькі сосни: Здрастуйте, тітко! Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосни великі. У нас їх називають ще ті, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє для поцілунку сині губи. Мамо, питаю після того, як розказано в куці студентські новини сесію здав, костюмось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже, Вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа тоді її у селі за маленький зріст звали маленькою марфою. Серцем чула, коли від тата приходить лист. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги. і ждала прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, у благенькій вишиваній сорочині і рісній спідничці над босими ногами і сидить, сяє жовтими кучерями з під чорної хустки. Втекла од молотарки або косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи: є, нема, є, нема є. Коли з пошти виходив наш поштар, однорукий дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, із брезентовою поштарською сумою через гостро підняти вгору плече. Марфа підхоплювалась йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі. Дядечку Левку, а от мишка є післямце? Нема, відказував Левко, блукаючи очима поверх золотого марфаного волосся, що вибивалося з під чорної хустки. Не брешіть, дядечку, є. Ну, є, є. Так не тобі, а Софії, дядечку Левку. Дайте, я його хоч у руках подержу. «Нельзя». Чужі письма нікому давати не можна, заборонено. Я тільки в руках подержу дядечку і отдам. Сині марфані очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка. Ще синіш. Левко озирається довкола, немічно зітхає худими грудьми і манить марфу за пошту. Там він дістає із суми трикутник і простягає марфі. На. Тільки нікому не кажи, що давав. Бо за це виженуть мене. Ні ні, ні, -ні дядечку, аж похлинається від щирості Марфа, ось вам хрест святий. Вона хапає з левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує у зворотну адресу. Чорнила слізьма, не розмаш, каже Левко і відвертається. жде. Марфа, якщо поблизу не видно людей, не скоро віддає йому листа. Мліючи з ним на грудях і шепоче, шепоче. Ну, от, бачите, нічого я йому й не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечко рідненький, нате вам усю вип'єте за його здоров'я. Вона дістає за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп і вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні, він мовчав, сама бачила й чула. Я ж бо за нею теж слідком з роботи тікала, отуди ярком, ярком і до пошти, дивлячись, а вона вже на поліжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї сердилися. У горі сину ні на кого серця. У горі сину, ні на кого серця немає, саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто Хтозна сину? Серце в усіх людей не однакове, в неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була, йому 33, а їй 19. Два годочки прожила скарпом своїм і нажилася за 100. Тато ж, він якось і не старів, однаковий заставався і у 20, і в 30 годочків. Сокіл був, ставний такий, смуглий, очі так і печуть, чорнющі, гляне було. Просто гляне і все. А в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко піднімав очі, більше долони їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила аж у не їх туди повезли, то вже не пекли, а тільки голубили, такі сумні, дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили Карпо і Марфа. Щовечора і гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку, тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона. Ось наче переломиться, ну й ловкий, а Карпа хоч викинь. Сидить у стелю, дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий розпушує, то я йому галушок в миску гарячих. Він їсти страх любив, ложку в руки, їж карпе. І тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить, та сопе так, що каганець на столі як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидати у галушки. Товстопикий був, товстоногий. І рудий, матінько ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка, ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні і одвернеться. А сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата я то бачу. А він затулить над брів'я долонею і співає. Або. До тебе в колиску всміхнеться та приколиси легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув. Бачиш, як вона до тебе світиться, а він. Навіщо людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мамині сухі, голосні здригнеться, і я чую за ним. Спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата. Софії, Соню, учора дав мені товариш скалку від дзеркальця. Я глянув на себе і не впізнав. Не тільки головався, а й брови посавіли. Зразу подумав, може, то іній це на дворі було. Тернув долонею ні, не іній. Більше не дивитимусь. Часто сниться мені моя робота, наче роблю вікна, двері фільончасті, столи, ослони. І так мені руки потім засверблять, що, буває, ложки хлопцям ріжу на дозвілі, а руки як не свої. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують такою смачною юшкою, що навіть Карпо ярковий п'ятнадцять мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Одягачка, звичайна, селянам до неї не звикати. Сю ніч снилася мені моя сосна. Це вона мені вже досі в коліно, а може, й вище. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок мій колосок, чогось давно не снетесь, тільки привиджуйтесь. Сусіда мій по землянці молиться у вісні, а Бога не називає, до кого молиться. Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди, і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньковинських бандуристочка сліпенький, послав три зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелетять вони і ісходиму, а чи впадуть од морозу. Сибірне ісходиму було нерішуче рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорітою ж рукою написано знову і неісходиму. Сходи, моя єдина у світі Соню, може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене хоч на хвильку прийде забуття. Обіймаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму. Коли це було, а я досі думаю, як вони чули одне одного Марфа і тато, як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак одне одного чуючи, тоді не було б тебе. Шумить велика татова сосна.